Доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Накінець-то настали знову сонячні дні. Почало прогріватися ґрунт у теплиці, почав прогріватися. Ось, як ви бачите, на наших грядках залишки минулорічної мульчі. І зараз ми будемо готувати теплицю до цього сезону. Першим ділом, що треба зробити, першою справою, це провести прибирання в теплиці і дезінфекцію. Дезінфекцію зазвичай ми проводимо за допомогою спалювання сірчаних шашок. Ось. Хочу показати вам сірчана шашка. Ось така виглядить вона в упаковочці. Ось так виглядить сама сірчана шашка. До кожної з них невеличкий такий фітільок. І ми встановлюємо. Обов'язково наголошую на тому, що з метою протипожежної безпеки ми повинні розташувати ці шашки на якійсь негорючій основі і підпалюємо ці два фітільки. Відключили всі наші термоциліндри, щоб не було, не відчиняли, не нагрівались на сонці, не відкривали двері і не вивітрювався цей сірчаний дим, яким буде проходити вся теплиця і проводитись дезінфекція. І підпалюємо наші фітілі. Ставимо їх просто між шашечкою. От один і другий. Все, фітілі горять. Враховуючи, що цей сірчаний дим дуже ядовитий, виходимо з теплиці, щоб не отруїтися. Наголошую, що ні в якому разі не можна вдихати цей дим. Все, зараз шашка почне горіти і через деякий час, от пішов вже невеличкий димок, зачиняємо двері, через деякий час покажемо, який ефект від цієї шашки, як наповнюється наша теплиця і проводиться дезінфекція. Пройшло 30 хвилин після того, як запалили сірчану шашку. Ось підходжу до теплиці, навіть на відстані відчувається запах сірки. Ну, так, напевне, не видно, що між щілинами проходить дим. Зараз я попробую відкрити. Як бачимо, теплиця не просвічується, вона повністю заповнена димом. Зараз я попробую відкрити і показати вам, що відбувається всередині, як теплиця заповнена димом, але наголошую, що ось тут видно. Зараз, зараз. Ось, може, не знаю, чи передасть відео, що йде невеличкий димок.
Наголошую на тому, що ні в якому разі не вдихайте. Я зроблю зараз вдох і постараюся не дихати, поки буду показувати вам, що відбувається в теплиці. Ось так відбувається дезінфекція теплиці. Ось такий вигляд має сірчана шашка після того, як вона повністю згоріла. Якщо ми її ось лише один попіл, кучка попелу на слідуючий день. Наступним етапом підготовки теплиці до висадки рослин є обробка ґрунту біопрепаратами. Я в цьому році використовую фітоспорин, гарний біопрепарат, який зроблений на основі палички, сінної палички Bacillus subtilis. Він є як у вигляді порошку, так і у вигляді пасти. Розводиться згідно інструкції, ми розводимо. Я розводив 10 грам на 10 літрів води. Можна використовувати також, якщо хочу попередити за питання, також можна використовувати фітодоктор. Зазвичай ми його використовуємо більше для обробки по листю рослин. Але якщо ви почитаєте інструкцію, діючий компонент там той самий Bacillus subtilis, тільки різне дозування. Тому його теж можна використовувати для обробки ґрунту. Чим ці препарати ще гарні? Вони не токсичні, не шкідливі. Їх практично неможливо передозувати. Тому інструкція по розведенню цих препаратів, ну, коли ми беремо для оприскування, рекомендується в залежності від культури від 3 до 5 грам на 10 літрів. Для обробки ґрунту я беру концентрацію трошки більшу, для того, щоб хорошо-хорошо промок, заселити весь наш ґрунт цими мікроорганізмами. Працюють вони по конкурентному принципу, вони заселяють ґрунт, там активно розмножаються і конкурують з шкідливими бактеріями, шкідливими мікроорганізмами, шкідливими спорами. Ось ви бачите, наша розсада винесена для такої, так би мовити, закалки. І через кілька днів ми її будемо висаджувати в ґрунт.
Кілька умов, які треба для того, щоб ці препарати працювали. Ну, по-перше, розводять їх обов'язково лише криничною, не хлорованою водою. Хлорованою водою ви значно знизите ефективність цих препаратів. Препарати мають розводитися за 1-2 години до використання, використовуватися в свіжому розчині. І температура води, якщо на інструкції нам виробник вказує, що ці препарати діють в інтервалі температурний режим від мінус навіть 10 до плюс 40, все-таки оптимальний температурний режим для їх роботи буде складати в межах 15-20 градусів. Не поспішайте одразу, як тільки наступила весна, обробляти свій ґрунт. Ґрунт, навіть якщо ви правильно розведете препарат, ґрунт має прогрітися. Якщо температура ґрунту буде нижче 10 градусів, ви просто значно знизите ефективність цього препарату. Ось так він такий вигляд має в розведеному виді. Це вже готовий розчин. І беремо таким чином, проливаємо землю готовим розчином. Це в лійці в мене набраний для того, щоб заселити цю паличку в наш ґрунт. Проливаємо повністю. Не бійтеся передозувати цей препарат, як я говорив, практично неможливо, але це не означає, що необхідно значно збільшити концентрацію його і вилити надзвичайно концентрований розчин. Велике значення тут має не кількість препарату, який ви однократно внесли, а навпаки кратність внесення. Краще зробити це з інтервалом 7-10 днів повторно і повторно і повторно. І таким чином ми заселяємо весь ґрунт цими прекрасними нашими такими помічниками. Ну, хочу ще сказати, що в цьому році я пропустив, не навмисно, але пропустив ще один етап підготовки ґрунту в теплиці. Зазвичай я висаджую сідерати, оскільки в нас рослини ростуть на одному й тому ж місці. Поміняти ґрунт, значно покращити сівозміну. Одні й ті ж самі рослини ростуть на одних тих самих місцях. Поміняти ґрунт і перенести ці рослини в друге місце в нас немає можливості, тому ідеальним варіантом ще має бути посів сидератів. Але в цьому році я планував занести сюди перегній.
Але втрутилась природа. Біля перегнойної моєї ями кубло звів їжачок, і для того, щоб не будити його в таку ранню пору, мені прийшлося цей захід перенести на осінь. Тому цієї весни моя теплиця без сидератів. Ось так. Таким чином ми готуємо теплицю до висадки рослин, і через кілька днів, коли почне працювати ця паличка в ґрунті, ми будемо проводити посів ранніх культур і висадку наших рослин. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, діліться своїм досвідом.